Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Кім.
Добрий день.
Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації в області. Як у вас?
Оперативна ситуація такова, що обстріляли вночі Куцурубську Очаківську громаду без жертв та істотних руйнувань. Наші сили оборони збили 3 безпілотники шахіди, які летіли по, як ми гадаємо, по критичній інфраструктурі.
Щодо минулої ночі, наслідки, ну, ми розуміємо, та є офіційний рапорт від повітряних сил, але так як це, по-перше, виглядало в місті, в регіоні і щодо ймовірних руйнувань.
Якщо казати про попередню ніч, де в нас там була пожежа, були збиті там шахеди, у нас там світло не вимикалося, вони вдарили по приватному будинку, дві людини в лікарні, там 11 постраждалих, але 9 надали допомогу навіть не, скажімо, не лікарі, а ДСНС на місці, там дуже по-легкому, але одна з людей, дідусь, який в 38-му році народився, дочекався нападу шахедами у себе в будівлі. Тому таке, це приватний сектор, незрозуміло, що вони там шукали.
Ми зичимо одужання дідусю, сподіваємось, що швидко зможе відновитися. Читаю вашу заяву вчорашню про те, що ви звернулись до жителів Миколаївської області з проханням щодо одягу і авто не вдягати військове і не пересуватись за можливістю на військових машинах. Чи могли би ви пояснити?
Та можу пояснити, це ж тренд, зараз це модно, хакі, машини схожі на військові. І люди, ну я розумію, що це підтримка як то там армії, те, що люди хочуть показати, що вони разом з Збройними силами, але я прошу цього не робити, тому що це зайва увага, над нами літають періодично, там, ну, щонайменше 3 рази на тиждень безпілотники, які росіяни роздивляються наше місто в свої камери. Тому нащо ходити в якогось там хакі, чи там мисливській, чи будь-якої там іншої формі одягу, який схожий на військовий, я прошу це не робити. Крім цього, я бачу машини, які там теж, скажімо так, для полювання, які це не військові машини, вони катаються по місту. Ну, прошу цього не робити, теж перефарбуйте, бо ви накликаєте просто на рівному місці удар там по якимось цивільним об'єктам. Тому що росіяни багато інформації не мають, але вони бачать щось і роблять свої хибні висновки часто.
До речі, якщо вже говоримо про поведінку про поведінку цивільних і те, як за цим можуть стежити росіяни. Комендантська година, наскільки її дотримується у вас в регіоні?
Ну, з цим у нас дуже суворо і спокійно, і навіть це не те, що це умови, які ми там контролюємо. Ми розмовляли з бізнесом, в тому числі, щоб там якось змінити, дати більше часу на роботу. Бізнес сказав, не потрібно, всі звикли до того, що вночі треба бути вдома спати, так безпечніше, тому у нас з цим проблем нема. Але якщо там буде запит від бізнесу, що треба щось змінити, там, щоб потепліше, ну будемо роздивлятися. На зараз всі суворо витримують комендантську годину. В нас наша поліція за цим стежить, в нас немає там багато пропусків, не можна в нас пересуватися по місту просто так в комендантську годину, тому що це 100% буде перевірка.
Угу. А ви так само днями говорили про те, що ворог змінив тактику щодо Миколаївщини. На вашу думку, чому?
Ну, це логічно, на мою думку, ми шукаємо нові шляхи, вони шукають, тому я просто проінформував про те, що в нас є певні зміни. І на що я це зробив? Тому що люди теж в інформаційному полі звикають, є якісь звички, так, якийсь час на реакцію. І тому я сказав, що змінилися вони там почали там нижче летіти під радаром, вони там почали використовувати інший тип зброї, іншу точку, звідки вони стріляють. Тому є певні зміни, до яких треба бути на зараз обережним. Попри те, що зараз є там інформація, що вони ще розгортають певні сили для того, щоб бити по нам так, щоб ми не могли завчасно відреагувати на тривоги. Тому підлість росіян присутня, тому я про це казав, що трохи зміниться, будьте уважні.
Спасибі. Ми теж закликаємо глядачів бути уважними, завжди обережними. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.